Отже, всім привіт! Мене звати Катя, і це канал про навчання за кордоном, мотивацію, про студентське життя за кордоном, а також частково про піар та комунікації, тому що це основна моя спеціальність. Сьогодні я хочу трошки детальніше поговорити про написання мотиваційних листів для вступу в університет, поділитися власним досвідом, як я писала свої мотиваційні листи, і завдяки яким я змогла стати і стипендіаткою програми Fulbright, і потім студенткою університету Монклер, який знаходиться в США в штаті Нью-Джерсі, і який я закінчила буквально минулого місяця. Отже, перш за все, ви повинні розуміти, що кожен університет може мати якісь свої додаткові вимоги до мотиваційного листа. Наприклад, в Штатах вас можуть попросити написати два різних мотиваційних листа. Це personal statement, там, де ви розповідаєте про себе, це скоріше есе про ваше життя, ваша біографія і як все, що з вами траплялося в житті, вплинуло на професійний вибір, на ваш професійний розвиток, як це вам допомогло в житті, і як це вас направляє у виборі професії, у виборі саме цього університету. Тобто це personal statement, ви розповідаєте про себе. Але є ще в багатьох університетах вони просять, щоб ви написали свою academic пропозицію, що ви маєте вивчати, що ви хочете вивчати, і чому саме ця тема, чому саме цей напрямок, чому саме ця спеціальність. Тобто це есе, воно більш сфокусовано на тому, як ви бачите свою академічну роль, свою професійну роботу, які курси вам потрібні для того, щоб ви досягли мети, а з якою темою ви хочете працювати. Наприклад, в моєму academic statement я писала про журналістику та комунікації в локальних групах, як ці комунікації будувати і чому саме мені це цікаво, як одного разу я з цим зіштовхнулася, як я працювала з різними локальними медіа, і наскільки сьогодні важливо для України вміти і знати, як будувати комунікацію в таких локальних групах. А дуже часто в українських університетах це лише один мотиваційний лист, тобто в одному листі ви маєте все поєднати. Але не тільки в українських. Я зараз розглядаю варіант вступу на PhD, і, чесно скажу, дуже багато університетів також мають або два есе personal statement і academic statement, або лише одне есе personal statement. І це нормально, тому що в кожного є якісь свої вимоги, в кожного є своє бачення. А я сьогодні поділюся скоріше тим, як писати personal statement. Для більшості людей це буде той єдиний мотиваційний лист, який вони будуть писати і подавати до приймальної комісії. Я поділюся якимось своїм досвідом, своїми tips, які мені допомогли написати успішні мотиваційні листи, personal statement. Але ви маєте розуміти, що Це спрацювало для мене, і це не значить, що це спрацює абсолютно для всіх 100% людей, які дивляться відео. А ваш університет може мати якісь супердодаткові вимоги. Перед тим, як ви сядете, почнете писати, навіть перед тим, як ви подивитеся це відео, ви маєте сісти і добре вивчити, що від вас просить ваш університет. Скоріше за все, на сторінці, там, де буде вся інформація про університет, про ці документи, які вам потрібно подати, там буде personal statement, і там буде детальний опис, що вони бачать у цих personal statement. А яка довжина, як багато? Зазвичай це 1000 слів. Може бути більше, може бути менше. Наприклад, Columbia University хоче, щоб ви писали personal statement не більше, ніж 1000 слів. Але Penn University каже, що personal statement окей, якщо це буде 750 слів. Тобто ваш університет може мати якісь свої вимоги, і перш ніж ви сядете писати, ви маєте ці вимоги розуміти. Скоріше за все, університет скаже, що personal statement ми хочемо бачити ось це, ось це і ось це. Розкажіть нам про себе, розкажіть нам про те, що вплинуло на ваш вибір професії, розкажіть, що ви хочете вивчати, які питання для вас цікаві і які курси вам потрібні для того, щоб бути успішним у цій професії або успішним у <clears throat> цій сфері. Тому, перше, дивіться, що від вас вимагає саме ваш університет, це важливо. А друге, ви маєте розуміти, що приймальна комісія прочитає сотні таких листів. Ваш має бути унікальний. Так, вони, звісно, відбирають не лише по мотиваційних листах, є дуже багато інших чинників, які впливають на те, будете ви студентом цього університету чи ні. Але мотиваційний лист важливий, тому що його прочитають і або зрозуміють, що ви, по-перше, гарно пишете, по-друге, гарно формулюєте свої думки, і у вас дуже цікава тема. Ви будете додатково підсилювати університет своїм бекграундом попереднім і своїм досвідом, і своїм баченням того, як ви хочете побудувати свою академічну кар'єру. Або ви будете одним із 1100 інших студентів, які нічим не відрізняються, і які напишуть, що have a passion for science. Ну, на жаль, мати просто passion for something це недостатньо, щоб стати успішним студентом. Ви маєте розуміти, для чого вам взагалі вся ця освіта і як ви будете її використовувати в своєму житті. Спробуйте почати із якоїсь life історії. Я впевнена, що вона у вас є. Подумайте про те, що вас змусило подати документи саме в цей університет.
Намагайтеся показати свою унікальність. Намагайтеся показати, що ви вже багато зробили для того, щоб дійти до подачі документів. Ви не просто сьогодні прокинулися і вирішили: так, сьогодні я apply юсь в університет, в який, в ось цей. Немає різниці в який. Ви маєте показати комісії, що ви йшли до цього вибору університету, до вибору професії, до вибору себе як фахівця. І ви робили це роками. Ви не сьогодні прокинулися з цією ідеєю, ви вже доклали зусиль до того, щоб бути у цій професії, доклали зусиль до того, щоб бути фахівцем у цій сфері. Дуже круто, якщо у вас є якась історія, щось, що на вас вплинуло. А ви можете з цієї історії почати, це суто літературно буде catch for людини, яка читає це есе, і буде просто хотітися читати далі, зрозуміти, як ця історія, яку ви розповіли, вплинула в подальшому на ваш вибір професії. Отже, ви починаєте з якоїсь цікавої історії, якщо вона у вас є. Якщо у вас її немає, це нормально. Ви теж можете почати з якихось цікавого факту. А ви можете почати з якоїсь цитати, яку ви почули, яка на вас вплинула, про яку ви думаєте, і ви вважаєте, що це співвідноситься з вашим майбутнім фахом. Подумайте про щось таке, що має зачепити людину, яка читає це есе. Щось цікаве, щось, що вас змусило би читати далі, а не зробити стоп на перших двох абзацах і далі не читати, зрозуміти, що це, ну, таке есе, як у всіх. Намагайтеся бути оригінальним, але не додавайте історії, яких з вами ніколи не відбувалось. Не може такого бути, що ви придумали історію, ця історія, ну, крута, вона гарно звучить, вона літературно гарно звучить, але це неправда, з вами цього не відбувалося, ви ніколи не зустрічали цих людей, і у вас ніколи не було таких діалогів з цими людьми. Тому будьте чесними з собою і розповідайте історії зі свого життя, а не з чужого життя. Наступний крок: ви маєте зрозуміти, чим ви унікальні і чому ви маєте бути студентом цього університету. Тобто подумайте про той шлях, який вже пройшли. Покажіть приймальній комісії, що ви цілеспрямовано рухаєтеся до цієї професії. Розкажіть про те, чому ви вирішили обрати саме цей фах, чому вам цікава ця тема, чому ви хочете з нею працювати. Якщо це есе для вступу в американський вуз, і це скоріше personal statement з академічним ухилом, ви пишете про тему, з якою ви хочете працювати, обов'язково подивіться сайт університету, подивіться faculty members, людей, які працюють в університеті, людей, які працюють з темою, яка вам цікава.
Для чого це вам потрібно? Ви повинні співвідноситися з тим, чим займається університет. Тобто, якщо в університета номер один це Political Communication, а ви хочете подаватися на піар в сфері music, наприклад, ну, скоріше за все, ви не знайдете людини, яка би потім з вами працювала з темою магістерської роботи, яка би потім могла з вами бути вашим academic advisor ом. Тому, якщо ви подаєтесь в університет і у вас є вже своя обрана справа, якою ви хочете займатися, то подивіться на те, чи є в цьому університеті люди, які вам допоможуть розкрити цю тему і стати хорошим студентом. Наступна річ, яка також важлива, ви маєте показати, що ви в цій темі, що ви не просто вирішили займатися цією темою, тому що подивилися на топ-10 вакансій, і вам здається, що ось ця, якщо ви будете мати оцю професію, то ви будете мати хорошу зарплату. Ну, на жаль, це не вся мотивація, яка має рухати вас до здобуття освіти. Дуже часто для того, щоб отримати роботу, вам не потрібна взагалі освіта у цій сфері. Достатньо буде курсів. Тому ви маєте показати, що вам потрібна саме освіта, вища освіта, магістерська робота, або, ну, я зараз не говорю про PhD, тому що там трошки інша специфіка у всіх мотиваційних і листів, де ви вибираєте тему, але про магістерську роботу так, ви маєте розуміти, що я обираю цю професію, тому що мені потрібен магістерський ступінь. Або я обираю цей університет і я вирішив аплаїтися, тому що мені справді потрібна вища освіта в цьому напрямку, тому що мені, окрім моїх практичних навичок, яких я можу здобути, працюючи там в цій сфері без освіти, мені потрібно якесь теоретичне підґрунтя, щоб далі розвиватися у цьому напрямку. Це буде вже мотивація. Ви маєте пояснити, що вас рухає отримати освіту, а не просто піти і здобувати якісь практичні навички. Мотиваційне есе, ваш мотиваційний лист, ви розповідаєте про те, як ви круто працювали і йшли до цієї аплікації, до того, щоб стати студентом цього університету. Університет має зрозуміти, що він виграє від того, що ви будете студентом цього університету. Наприклад, університет бачить, що ви волонтерите, тобто ви активна людина, що ви були старостою, це значить, що ви можете менеджерити, керувати людьми, що у вас є лідерські якості. А всі речі, які ви вважаєте важливими для вашого фаху, і ви брали участь в якихось тренінгах, семінарах, напишіть про це, але не просто перерахуйте в стовпчик, що я взяв участь в цих семінарах. Зробіть це частиною есе, тобто частиною тексту. Розкажіть, як якийсь семінар на вас вплинув, як він допоміг вам звузити теми, над якими ви хочете працювати. І наступна річ, яку я вважаю надважлива в написанні мотиваційного листа, ви маєте показати університету, що ви розумієте, як ви будете використовувати цю освіту в подальшому.
Тобто ви маєте показати, що у вас є план. Ви не просто закінчите цей університет, отримаєте диплом і не будете знати, що з ним далі робити. Ви отримаєте диплом і ви вже знаєте, де ви будете працювати. Або у вас є ідея відкрити власну школу, запустити власний курс, і вам потрібен цей диплом для того, щоб мати якесь теоретичне підґрунтя, щоб знати, як це взагалі робиться, щоб мати якусь експертну фахову оцінку в цьому напрямку. Або ви знаєте, що ви отримаєте диплом, після цього ви будете аплайтися на PhD, після цього ви напишете свою дисертацію, зміните світ на краще, станете професором. І от якби це є ваша мрія, ваш шлях, ви рухаєтеся до цього. Покажіть приймальній комісії, що ви вже сьогодні, навіть тільки аплаївшись, подаючи документи до них, вже знаєте, як ви будете використовувати цю освіту. У вас є план, у вас є бачення, і ви робите це все цілеспрямовано. Ви не просто робите, аби було і подати в 10 навчальних закладів свої документи. У вас є стратегія, ви з цією стратегією рухаєтеся. І що на сам кінець важливо, коли ви пишете мотиваційний лист, будьте щирими, намагайтеся бути відвертими, намагайтеся згадати всі ці речі, які показують вас з кращого боку. Ви жива людина, ви можете робити помилки. Ви йдете в університет, магістратуру, ви можете ще не мати своєї теми дослідження, і це нормально. Ви йдете в аспірантуру, ви ще можете не мати своєї теми дослідження, це теж нормально. Але ви точно знаєте, чим ви хочете займатися у житті. Подумайте добре про те, ким ви себе бачите і як ви себе бачите, і яка робота приносить вам задоволення. Подумайте про те, як ті всі речі, які ви можете отримати в університеті, ті курси, які в університета є, а це, в принципі, можна подивитися на сайті, які є курси в університету, як це все зможе зробити з вас кращого фахівця. Якщо у вас є якісь додаткові запитання про мотиваційні листи, залишайте їх. Я, можливо, якісь речі забула, тому що я зараз намагаюся записати відео, маючи перерву між двома дзвінками. Але зараз якраз такий період, коли люди аплаються, пишуть свої мотиваційні, думають про вступ. Тому сподіваюся, що вам це буде корисно. Я також би вам порадила просто загуглити іноземні інтерв'ю з admission. Дуже часто майже всі університети мають такі інтерв'ю з людьми з приймальної комісії. Ці люди пояснюють, що ми хочемо бачити від студентів, які аплаються до нас в наш університет. Загугліть ваш університет, admission, інтерв'ю, ви знайдете якісь, скоріше за все, якесь онлайн-зустріч, яка була, або просто онлайн-інтерв'ю, де вам розкажуть, чого від вас очікують. Тому що я переконана, що кожен університет може очікувати якісь різні речі від студентів, і ми всі різні, і ви всі різні. І в кожного, хто аплається, хто не аплається, хто лише думає зараз про те, можливо, мені потрібна магістратура за кордоном, або не за кордоном, або в Україні, і думаєте про те, як написати мотиваційний лист.
Ви всі унікальні, і в кожного є щось, що можна в цей мотиваційний лист покласти і розвинути як ваш плюс, і показати, чому ви маєте бути студентом цього університету. Тому подивіться відео інших студентів. Ось я розповіла про те, що я в свій мотиваційний лист вкладала, коли я аплаїлася в університет і на програму Fulbright. 100% ви знайдете щось ще корисне від англомовних студентів. Просто загугліть або подивіться в Ютубі відео людей, які навчаються в вашому університеті, в університеті, який ви хочете потрапити. Вони 100% розкажуть, що вони писали у своїх мотиваційних листах. І успіху! Якщо у вас є така мета стати студентом університету вашої мрії, я переконана, що ви до цієї мети 100% дійдете.